Про використання арештованих земель. Вітаю! Сьогодні хотілося б підняти одну дуже важливу тему. В судовій практиці доволі часто застосовують арешт земельних ділянок як в господарському чи цивільному процесі, як спосіб забезпечення позову, так і в кримінальних справах для забезпечення майбутніх вимог до обвинуваченого в кримінальному правопорушенні. Що ж таке арешт? Візьмемо для прикладу статтю сто сімдесяту Кримінально-процесуального кодексу. Вона говорить, що арештом є тимчасове до скасування у встановленому порядку позбавлення за ухвалою слідчого судді або суду права на відчуження, розпорядження та або користування майном і так далі. Я хочу звернути увагу на ось цю правову конструкцію, а саме використання сполучника та або. Він означає, що арешт можливий у вигляді заборони розпорядження, заборони використання, заборони володіння або будь-якого поєднання цих трьох правомочностей. На жаль, на практиці доволі часто ми зустрічаємо ситуацію, коли суд просто каже накласти арешт на земельну ділянку або конкретизує по максимуму арешт шляхом заборони володіння, користування і розпорядження. І це при тому, що вина особи ще не доведена, якщо йдеться про кримінальне провадження, або невідомо, чи буде задоволений позов, якщо йдеться про арешт земельної ділянки відповідача як забезпечення позову. При цьому власник земельної ділянки має реальні проблеми. Крім того, що йому заборонено продати, подарувати, обміняти земельну ділянку, це якраз правильно, це забезпечує можливість звернення стягнення на цю ділянку. Йому заборонено використання цієї земельної ділянки. При тому, що судова справа і кримінальне провадження реально можуть тягнутися роками, людина не може користуватися земельною ділянкою, але зобов'язана забезпечити е, сплату земельного податку, зобов'язана забезпечити цільове використання, а невикористання земельної ділянки вже є порушенням, і зобов'язана дотримуватися певних норм. Ну, зокрема, для сільськогосподарських земель запобігати е, засміченню, забрудненню земельної ділянки, заростанню карантинними рослинами. І при такому арешті власник земельної ділянки реально не може це забезпечити.
Що ж можна порадити в такій ситуації? В першу чергу, звісно, брати участь в судовому засіданні, в якому розглядається клопотання про арешт, надавати свої заперечення і реально обґрунтовувати ці заперечення. Якщо вийшло так, що арешт наклали на вашу земельну ділянку, ви про це не знали, ми рекомендуємо скористатися таким цікавим правовим механізмом, як роз'яснення судового рішення. Це стосується випадків, коли суд, суд просто написав арешт, не конкретизувавши, в чому він полягає. В цьому випадку можна попросити суд уточнити, роз'яснити відповідну ухвалу, щоб зрозуміти, що саме можна, а що не можна робити. Ну і, звісно, будь-які поради тільки після того, як ви проконсультуєтесь з фаховим адвокатом. Будь ласка, звертайтесь за консультаціями.